Ну, ось, вирішила я не втомлювати вас очікуванням. Ось що в мене вийшло. Оцю мотузку я заміню на більш таку гарну із джута. Так, показую, ось поставила на березових ніжках це відро. Це я також мішковину, мабуть, поміняю. Мені не подобається взагалі цей вигляд. Ну, березові ніжки мені подобаються. Ось так я зробила. Ось засипала, я вам показувала, що мені поталанило, і я знайшла ось такий скарб. То зараз я потихеньку перейду. Це тут зараз і троянду вам покажу. На ній рак на корнях, на коріннях. Так ось, почала змітати землю, але пошкодила он одне молодилко і перестала змітати. Думаю, коли трішечки підсохне, я водичкою пролю і буде добре. Оце повиливаю оцю грязь з цих. З них треба все одно видаляти землю, бо вони будуть гнити. Ось так я зробила свою цю діляночку. До речі, молодилки в мене питали. Ось так вони зимують у мене на землі. Ось тут у мене були молодилки, я всі їх познімала. Зараз покажу, де вони у мене. Ось. Ось, бачите, я їх всі поклала на землю. Ой, я відволіклася. Так ось. Там березові у мене пеньочки. Тут також. І я б так помалу постараюся. І тут. Це треба для підтримки, так би мовити. Це такий прийом є, щоб не одне, от як ми рослини саджаємо. В одному куточку декілька одного сорту рослин. Ну, це так, я так читала в інтернеті. Ну, мені ця ідея дуже подобається. Ось я поставила, навіть знайшла за цим носиком. Оце такий пеньочок. Тут можна буде щось приставити сюди, але хай і так, воно мені і так подобається. Молодилки я зараз не буду, тому що вони у мене всі на землі, я повторююся. Так, о, хтось перекинув мою війну ворону, ну, хай лежить. Так ось, троянду, добре, що я її викопала, бо на ній рак на корінні. Бачите? Я її і навіть не приклала багато зусиль. Вона така колюча, що страшне. Навіть багато зусиль не прикладала. Вона сама бац і зламалася. Гляньте. Бачите, що там робиться?
До речі, дуже колюче. Я сьогодні троянди поки обрізала, я собі поколола геть руки, а потім воно мене почало пекти, щипати. Мені прийшлося терміново мити руки з милом. Ну, у мене така шкіра чутлива. І парфумами обробляти. Ось це моя рама. Я хочу показати, хто бачив моє відео. Рама моя. Живучки всі померли, не витримала ні одна. Молодилки тримаються. Я положила, тому що я присипала землею, хочу, щоб та земля, там же в мене сіточка, щоб вона в ту сіточку просочилася, земля просипалася і корінчики будуть щільно. Тобто земля буде щільно прилягати до корінчиків. Ой, спішу, бо вже смеркається, думаю, що не буде вам видно. І оце спішу, щоб показати. Це я хотіла згрібати землю. Ну, ось так виглядає. Тут у мене бузина Black Lace, там у мене бузина Аурея. Ось з білою трубою у землі. Це Black Lace, а тут буде сумах. Буду вести його в один стовбур, але він там хворий, не знаю. Побачу, що буде навесні. Але поки що, <coughs> вибачте, поки що мені подобається. Оцю травку, мабуть, треба звідси прибрати, бо вона тут, мені здається, тут треба щось нижче. Вона падає ось на самшити мої. Ну, ось так. Дуже мені, дуже, поки що мені подобається. Я немарно провела час. Отак виглядає зараз моя оця зона, я вам покажу. Ось так. Клематиси я вже зрізала. Я казала. Ось. Ну, все.